Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, радий вітати вас із вашим храмовим святом, вашу спільноту, вашу парафію. Сьогодні святкуємо пам'ять святої рівноапостольної княгині Ольги. Ви знаєте її життя, знаєте її історію. Здавалось би, що була княгинею, жила давно, вже немає ні князів, ні княгинь. Часи зовсім інші помінялись. Здавалось би, що ми можемо навчитись у цієї святої, дивлячись на неї. Але на то вона і свята, знаєте, на то і святі люди, що їхній подвиг, їхнє життя залишається актуальним крізь віки, крізь століття, а то навіть і тисячоліття. І давайте ми з вами спробуємо сьогодні придивитись до святої княгині Ольги. Напевно, що церква поставляє її перед наші очі теж не так просто. Ви гляньте, що ну, ми так дивимося сьогодні на її ікони, бачимо її в красивих шатах, з короною, там, знаємо, що про її владу і думаємо, княгиня, все зрозуміло, свята, питань немає. Але якщо ми придивимося, то ми побачимо за цим образом, побачимо багато людського. Багато того, що сьогодні, напевне, і про нас з вами дуже часто, про багатьох із нас. Ви гляньте, що вона, будучи молодою жінкою, вона жила в ті непрості часи, давні часи, вона залишилась дуже рано вдовою. Залишилась вдовою. Відтак вона е, залишилась вдовою на руках із малим сином, із маленькою дитиною. І крім того, вона мала керувати процесом, все це, ви розумієте, політика, багато хитрощів, лукавства, багато тих, хто не хотів би її там бачити, хто хотів би бути на її місці, їй прийшлось разом із цими перипетіями серед цих негараздів життєвих особистих, особистої такої, насправді, життєвої прикрої історії, хоронити чоловіка, залишитись з маленькою дитиною на руках, та ще й в тому, насправді, знаєте, чоловічому світі, у світі меча і влади. І зберегти цю владу, спробувати керувати країною, суспільством, да керувати ще так, щоб був якийсь толк, а толк був, тому що ми сьогодні успадкували всю цю історію, її надбання. Це все, зрозуміло, брати і сестри, було непросто. І зрозуміло, що сьогодні ці речі багатьом із нас відгукуються, того що посеред нас немало жінок, які залишаються вдовами. Залишаються вдовами, немало тих, хто залишається самі з дітьми на руках через те, що, ну, знаємо через що.
І здавалось би, що що ми можемо, маленькі ми, прості люди, що ми можемо, як би нам самим вижити серед того всього. Але бачимо з прикладу святої княгині Ольги, і до того всього, що я сказав, ви додайте ще той момент, що в ті часи вона була християнкою, а це було непопулярно, це було не модно. Це було проти того, як було прийнято, розумієте? Тобто це було для неї випробуванням. Але, очевидно, знайшовши віру у Христі, знайшовши опору у Євангелії, в Слову Божому, знайшовши в цій Христовій Божій істині якусь твердиню, вона знала, як жити посеред тої біди і тих негараздів. Вона знала, як не загубитись, як не скиснути, як не здутись, як не пропасти. І продовжувала жити, і продовжувала робити, брати і сестри, правильні речі. І це та наука, яка сьогодні може бути для нас серед тих негараздів, серед тих прикрих обставин війни, серед яких ми всі знаходимося, як нам не загубитись, як нам не здутись, як нам жити, де нам знаходити сили і як нам розуміти свою дорогу, що нам робити серед цього всього. Через Христа, через істину Божу і правду, через Слово Боже навчаючись Євангеліє, якими би нас Бог хотів бачити, якими нас кличе бути, чи війна, чи не війна. Слово Боже вічне, і в ньому сила і правда. І ми, за прикладом святої княгині Ольги, також можемо розуміти і свою дорогу. І нехай відчай, сумніви, печаль, страх, нехай не з'їдають наші серця і наші душі, щоб ми не губились із вами, тому що сьогодні дуже легко загубитись. Дуже багато розчарування, страху, непевності, що і як воно буде. Але ми, і здавалось би, що може дати нам підтримку, знаєте, того що інколи деякі люди з нас втрапляють в такі дуже прикрі, тяжкі ситуації, з яких не видно, знаєте, добре життєвої дороги, з яких немає певності, куди тобі йти, як бути. Тяжко інколи дуже людям. Але гадаю, що дивлячись на Христа Господа, на ту дорогу, яку Він пройшов, на той, на той приклад, який Він нам дав, і пам'ятаючи про ту Божу величезну любов, яку Він засвідчив на Голгофі на Хресті, і про яку ми сьогодні от в честь княгині Ольги читали цю історію з Євангелія, як свідчення неймовірної Божої любові, про цю грішницю, яку фарисей, ну, людина благочестива, фарисеї, ми сьогодні звикли фарисеї, нехороші люди. Фарисеї були хорошими людьми, благочестивими, дуже віруючими такими. І він не міг її прийняти, він сумнівався, знаєте, так чисто по-людськи. Насправді ми самі так часто робимо по-фарисейськи. Ми думаємо, ну, з ким ти, ну, з ким ти там спілкуєшся або що. Але Господь каже, ну, скажи, хто більше полюбить? Тому, кому більше прощено, і каже, прощаються тобі.
І, знаєте, пам'ятаючи оце от свідчення Божої любові, неймовірної Божої любові, ми можемо розуміти свою дорогу. Ми можемо розуміти те, що нам робити. І не думайте, брати і сестри, що, знаєте, що ми маленькі люди, ми ні на що не впливаємо, ми не можемо приймати якихось, знаєте, таких, може, масштабних рішень, як це було у княгині Ольги, бо вона була княгинею, вона керувала країною, народом, військом. Ми прості люди, здається, що би ми могли робити, тому ми так часто губимось. Але нехай, ну, ви так не думайте, того що кожного із нас Господь покликав у своє місце і на свою дорогу. І значить, ми там треба, розумієте? І Господь кожного із нас сьогодні покликав жити в ці непрості часи, в ці непрості дні. Але значить, навіть серед цих непростих часів у нас є своє місце, і у нас є своя дорога, яку ми можемо йти. І Господь десь закликає нас йти цю дорогу. Господь десь щось чекає від нас, що ми якимось будемо, знаєте, що ми будемо робити якісь правильні речі, і це дуже важливо. Тому що можна мати масштаб, можна мати владу, можна мати можливості. Але якщо ти не робиш правильні речі, і ми сьогодні бачимо по тих людях, які, які мають цю владу і мають масштаб, але вони не роблять правильних речей, і толку з того немає. Розумієте, все губиться навколо них, розвалюється, світ валиться, люди гинуть, біда відбувається через те, що ті люди, які відповідальні за то, вони не роблять правильних речей. Але якщо навіть ти маленька людина, навіть якщо ти серед біди, може, серед особистої драми, як княгиня Ольга, знаєте, то що її особисте життя насправді було драмою, це не було успішне життя. Вона похоронила чоловіка, з маленькою дитиною лишилась, якісь клопоти треба було переживати, інтриги, знаєте, оце от. Можна здогадуватись, про що була мова. Але вона робила правильні речі, і сьогодні ми вшановуємо її як святу. Сьогодні ми дивимося на неї і беремо з неї приклад. Сьогодні ми через покоління, через роки історії ми успадковуємо ту, ті плоди ті, тих рішень, правильних речей, які вона робила. Тому, брати і сестри, найперше сьогодні молитвами святої княгині Ольги згадаємо тих, хто залишився вдовами, тих, хто залишився з маленькими дітьми на руках. Згадаємо нашу країну в наших молитвах, яка бореться за свободу, наш український народ обов'язково, наше військо. І помолимося за себе самих, знаєте, пам'ятаючи про те, що кожного із нас своє місце, своя дорога, Бог закликає нас тут бути, і Господь щось чекає від нас, що ми зробимо якісь правильні речі, нехай вони будуть маленькі, але якщо вони правильні, з них буде толк. Помагай нам Господь, а вас зі святом, брати і сестри. Слава!